Непростий тиждень ми прожили, на Майдані було перемир'я, але неспокійно було в державі. Ми бачимо, в який підпільний наступ пішла влада. Тут використовується все, чим вони трималися. Це сила, це злочинні групування, це підтасовка фактів, це розмови про розкол держави. Ми бачимо, як по регіонах виловлюють активістів підпільно біля будинків, як палять машини активістів. Влада не здається. І я думаю, що пройдена половина шляху. Наступна половина боротьби за перемогу є надзвичайно складною. Вона, можливо, не так буде виразна на вулицях, хоча на вулицях треба бути, на Майдані треба бути, щоб Майдан стояв, бо це є Майдан, це є серце України, це є те, що дасть можливість нам відвоювати. Ви бачите, як весь світ перейнявся долею України. Світ нарешті прокинувся. Світ нарешті почав думати над вирішенням цього питання. Цим вони мали займатися місяць назад. Місяць назад був би більш активний Євросоюз і Сполучені Штати, ситуація би не довелося до кровопролиття. Але ми хочемо, щоб світ був більш активніший, щоб світ допоміг українському народу стати на цивілізаційний спосіб життя. Минулий четвер міська рада на своєму засіданні прийняла також відповідні рішення. Ми визнали Народну Раду як орган, колегіальний орган, який уповноважений представляти інтереси людей. Ми прийняли рішення про заборону діяльності Комуністичної партії і партії регіонів на теренах нашого міста. Ми також прийняли рішення про заборону використання приміщень організації ветеранів, яка по суті є філіалом Комуністичної партії. Повторюючи слова Луценка, я можу сказати одне: Майдан дійсно свою справу зробив. Ну я би ще сказав, він має до кінця свою справу завершити. Але всю відповідальність на себе повинна взяти Верховна Рада. І ми повинні тиснути на Верховну Раду для того, щоб Верховна Рада прийняла ті закони, які дадуть можливість регулювати ситуацію. І нарешті ми будемо говорити, що український народ добився свого. І я думаю, що ми будемо збиратися стільки, скільки треба. Ми будемо їхати в Київ стільки, скільки треба. Ми будемо допомагати тим, хто в Києві, стільки, скільки треба. І тільки так може бути наша перемога. Слава Україні!